Дякую за активність. Зараз слово надається Богдану Миколайовичу Базюню. Він зачитає резолюцію нашого мітингу.
Ні, по зверненню я хочу сказати.
Про звернення нам мужчина ще хоче запитати вас. Дайте йому слово, чого ви не даєте?
Шановні нововолинці, мені е, соромно, що у нас не присутній наш міський голова. Це е, свідчить про те, що він не підтримує, не підтримує. І тут є багато депутатів міської ради. Я хотів би, щоб вони сюди вийшли і сказали про свою недовіру до міського голови, який завжди втікає від таких подій, коли люди збираються. Наступне, у зверненні депутатів, я вважаю, треба додати про недовіру уряду Азарову, який перевищив владні повноваження і рішив своїм словом, перевищив і президента, і Верховну Раду, і змінив курс України. Це обов'язково треба виразити недовіру уряду нашому. Не просто м'яко написати, що ви недобре робите, люди добрі. І чому ми тут стоїмо? Наш міський голова, кандидат економічних наук, мав би сказати, в Нововолинську присутній тільки західний капітал. Немає тут ніякого російського. Ми продукуємо продукцію і відправляємо на імпорт стільки-то продукції, туди, стільки туди. Тут я не бачу, хто проти, нехай виступить, хто проти Євросоюзу, а слухати просто те запевнення, що і хоч, хоча б хтось сказав, я за те, щоб я хочу бути в Євросоюзі. Хай депутати вийдуть і скажуть, або хто виступає, скаже, я, наприклад, за те, щоб ми жили в Європі, а не в Росії. І хочу працювати і жити вільно. Будь ласка, добавте в зверненні і добавте в те, що, я думаю, всі підтримують про недовіру міському голови, який втікає від людей.
Ви знаєте, сьогоднішній мітинг був якраз організований для того, щоб кожен міг висловити свою думку. Вам було зачитано звернення депутатів міської ради. Всі бажаючі виступити мають можливість виступити і сказати своє відношення до Є С. Так що, будь ласка, хто хоче виступити, виступайте, але це звернення було від всіх депутатів.